Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ви вже, надіюсь, зрозуміли, я знову на дачі. Робила без вихідних, міняла змінами, щоб знову поїхати. Ну, на більше днів, не на один-два. Ось порічка, вже такі ягодки зелені. І їх бачу багато є. Багато. Але ж хочу показати ось такі листочки. Це вже щось захворіло, щось вже треба кропити. Ой, щось так не хочеться кропити той хімією. Ну, не знаю, щось увечері треба загуглить, почитати, можливо, вибрати щось натуральне. І ось так багато таких листочків. Такі вони випуклі, горбаті. І щось треба вже робити. Іменно вершечки, вершечки вон такі, внизу немає. А ще хочу показати клумбу свою. Той раз ще був дощик, і воно і не дуже й цвіло. Я не знаю, як ця квіточка називається, вона невисока стелиться. А це, по-моєму, флокс. Ось він теж такий низенький. І дуже красивий, і дуже багато цих квіточок, такий красивий кустик. А тут рядом біленькі, теж чудові, розцвіли красені. А тут рядом, на нього ще кажуть, водозбір. Не знаю, я його не садила, чи, можливо, пташечки принесли десь, чи де воно взялось, не знаю, саме воно виросло. І такий доволі гарний кущик росте. Ну, далі що? Ще піони не цвітуть, а ось нарцизи, можливо, в когось і перецвіли, але у нас ще тільки в повному розгарі, ще якраз розквітли красиво нарцизи. Ось такий великий гарний кущик. І ось так красиво вони квітують. Та й кущик трошки менший, тому що я їх розсаджувала, і ще вони не розрослися. Піони теж садила в рядок, розсаджувала, тому що був один великий кущ. А кліматіс дуже в мене був чудовий, красивий, можливо, хтось бачив попереднє відео. І він уже другий рік як почав чомусь пропадати, але з корня відпускає. Ось знову відпустило дві стеблинки і навіть три. І все це, що наплетено було, я не прибираю, тільки старе все зняла. Можливо, щось буде. Я його минулого разу удобрила, знов треба піддобрити. Можливо, якраз щось виросте. Дуже хочеться, щоб кліматіс не пропав, тому що один уже пропав. Виноград ось такий.
Уже перецвів, і навіть маленька зав'язь є. І теж бачу чимало. Це молодий кущик. Минулого року було трошки, а це бачу вже більше. Більше буде плодів, зав'язь є. Ну, тут йому затишно біля будинку, тому що в нас за будинком там з річки вітер завжди холодний, буває, обмерзає. А тут біля будинку йому затишно. Це молоденькі кущики ще нарцизів, і ще вони не цвітуть. Півники наші, так сказати, ще теж не цвітуть. В кожному регіоні цвіте по-своєму. Лілія ще тільки листочки появляються. Ну, вони якось швидко. Тут нема, тут уже багато їх. Ну, і тут ось клумба. Тюльпани відцвіли, а остальне ще поки не цвіте. Роза теж ще не цвіте. Сьогодні чудовий сонячний день. І смородина теж багато зав'язі на смородині. Вже кущик розрісся якраз. Надіюсь, що буде все чудово і будемо зі смородиною. Але ж трава, он яка поросла вже трава. Ой, господі, вже косити треба. А кому? Треба осваювати мені і це вже. Тут у дворі гладіолуси. Я садила, то вже зійшли. Правда, не всі. Коло кожного гладіолуса я ставила паличку, щоб бачити, все це потрібно ще просапати мені. Тут чорнобривці сіяла. Посходили. Посходили є, і теж треба просапати. Вон є чорнобривці. І тут теж виноград. Ну, щось тут зовсім мало завязі. А можливо, він пізніше якийсь, і воно ще зовсім малесенький є. Вон. Ну, вони дуже ще манюсінькі. Завязь така геть маленька. Ось такі є. Чудово, хорошо. Ось така у дворі висока трава. Боже, капець. Коли ж воно встигло що вирости? Ну, ночі в нас знову холодно, було трошки потепліло і знову холодно. 3-4 градуси вночі. Парничок я ще закрила. Там рання капуста, хоча частину я той раз висадила. І середня, і помідори ще нічого не висаджую, тому що ще ночі холодні. А минулого разу ось капусту висадила і посадила густо, але це той раз залили дощі, вода стояла на огороді, я ніде стати не могла, грузло. Оце єдине місце, де я могла стати, то ну, садила де могла.
Ось так. То шпинат уже там гарно зійшов. Там зелень посіяла, теж зійшла. Петрушка це торішня вже така красива. Цибулька на зелень теж є. Це середню капусточку між цибулькою, думаю, тут не грузло минулого разу. Цибульку ж я вирву на салат, а капусточка тут буде рости. Тому що там, повторюсь, ніде стать не могла. А це пекінку я садила по зернинці, тому що як її пересадити, вона потім погано приймається, зовсім не приймається. То я цього разу ось дві зернинки попало по зернинці і палочки ставила, щоб уже не пересаджувати, щоб так вона і росла. Тут теж і капуста, вон, і редісочка, а це ще зовсім рано я сіяла редісочку під пленку. То хочу сказати, що редісочка вже є. Вже буду рвати на салат. Десь, можливо, менша, десь вже більша. Ось така більша гарна. Ось така. А вона ще більша. О, ця здорова взагалі. Ну, редісочка гарна. Треба вже рвати. І вже свій салатик буде. Клубничку пересапала. Сьогодні приїхала і вже встигла пересапати клубничку. Бо хочу вранці завтра по мокрому по росі ще раз підживити полуничку. А її треба або поливати по мокрій землі, або вранці, коли від роси ще мокрі наші рослинки. Ось вона у мене така красива, чудова, дуже гарно квітує. Той раз я підживлювала, але ще дуже мало квіточок було. Ой, чесник теж пересапала. А це морква зійшла. Завтра вже буду щось робити. Ну і на кінець-то я посадила картоплю сьогодні. Планувала приїхати і подзвонити, щоб приїхав тракторист виорав, а потім читаю знов понеділок, вівторок дощі, думаю, там ложка води і знов не залізе, трошки підсохло. То я йому подзвонила, перед Паскою подзвонила, кажу, поки підсохло, заїдь, виори, я приїду, гроші тобі віддам. Він каже, та я навіть не сумніваюся, що віддаси. Ну, попробуй, то виорав. Десь там все одно біля межі, він там трошки все одно питався загрузнути, але каже, добре, що швиденько виїхав. Ну, то я вже сьогодні вон і дорожку, отак вона в мене вийшла трошки криво. Ну, нічого, щоб ходити. І картоплю я вже висадила, 4 сорти, і ранню, і пізнішу. А на цій половині ще, там, де орано, буду сіяти кабачки, огірки, буду садити, і це все сапати, буду садити. Далі там, що підросте, помідори, перець. Ну, ось так. Грушки позав'язувались, дуже рясно цвіли. Зав'язь, бачу, вже є.
Ось такі грушки. Зав'язь є. І знову дуже багато. Ну, звичайно, вітер половину обтрусить. А потім буду дивитися, щоб ветки не поламало, як минулого року. Аж веточки поламались від цієї зав'язі, від цієї грушки дуже рясно було. Ну, будемо бачити, що воно далі буде. Поки що зав'язь бачу, чи маленько є, нормально. Будемо з грушками. Персики теж цвіли, теж зав'язалися, що я сіяла з косточки. І теж бачу, там малесенькі такі плоди вже є. А це якась молоденька грушка, ще ні разу не родила. Геть молоденьке деревце. Побачу, що за сорт. Ну теж, можливо, якісь пізні, бо зовсім маленькі зав'язь. Ще зовсім маленька зав'язь. Але теж бачу, щось є. Побачимо, що там буде. Можливо, якось випрошу відпустку. Я мала із 6-го бути у відпустці, але не дали. Нема кому працювати. У сменщиці щось там случилось, не виходить на роботу. Я працювала майже одна. Ну нічого, випросила тут 5 днів. Щось пороблю і знов поїду працювати. Ось так. Черешня перецвіла. Теж черешеньки є. Завязь є. Все буде нормально. Був би тільки мир. Малина розкущилась гарно. Але треба завтра теж сполоти. Позаростало все. Ну і тут в садку. Боже, яка трава! Капець. Кампсіс позеленів гарненько. Він завжди пізніше зеленіє за всі інші деревця. А це шовковиця. Ой, є ягодки. Є ягідки. Не знаю, чи вам видно. Ось маленькі зелененькі ягідки є. Вона вже перецвіла. Вон є ягідки. Я її дуже цього року постригла. Так поіздівалася, але нічого, деревце росте. Слава Богу. Ось теж зав'язь є. Це теж ще один виноград. Понасаджували ми в різних місцях, різного сорту. Хочеться, щоб все було своє.
Теж зав'язь є. Ну, ось так. Тут теж смородина. Яблуня ця кожного року родить. Дуже велика, стара яблуня, ще мама була жива, садила. Аж така ось здорова, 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 широка. Кожного року родить. Смородинка є. Да, позаростало капітально. Там теж грушка. Теж ще не плодоносила ця грушка, теж деревце молоденьке. І щось я цього року не бачу. Не бачу я плодів і цього року. Що ж це таке? Ну, ось так, роботи мені буде достатньо. Заразом відбуду і гробки, поминальні дні, і в огороді щось, і все. Планую. Ось так я підстраювала собі дні, щоб все це зробити, все відбути. І знову їхати працювати, а потім, можливо, і відпустку випрошу. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що за ваші прогляди, за лайки, за коментарі. Обов'язково всім відповідаю. Всім пока, до нових зустрічей.